Ми бачимо, що нарешті дії відбуваються, про які дуже довго розмовляли. Ми з вами коментували 19-й пакет санкцій не один місяць. Нарешті він прийнятий, і це показує єдність наших партнерів, а також показує те, що і американські союзники сповідують підхід до дипломатії – мир через силу. І ця сила перетворюється сьогодні в фактичну дію, а саме позбавлення Росії тих ресурсів, які вона використовує щодня для потім перетворення в удари по дитячим садкам, цивільним підприємствам, енергетичній інфраструктурі, критичній інфраструктурі тощо. Це означає, що більше заберемо, скажімо так, коштів або зробимо такі умови, щоб Росія не дотримала ці кошти стосовно своїх нафтопродуктів, переробленої нафти, тіньового флоту, тих танкерів, які постачали цю нафту, в тому числі перероблені продукти. Звісно, мова йде сьогодні і про цифровий бан. Багато криптоплатформ російського походження були використані для того, щоб спонсорувати цю війну агресії. Також ми говорили дуже довго про дві великі нафтові компанії «Роснефть» і «Лукойл». Саме вони потрапляють сьогодні під найбільший удар. Також не забуваємо про тих, кого ми згадували в чисельних резолюціях ПАРЄ, ті фірми і країни, які допомагають обходити ці санкції, тобто вторинні санкції, другий рівень. Це також питання і стосовно Китаю, їхніх компаній. Ми пам'ятаємо, як прем'єр-міністр Моді індійський пообіцяв президенту Трампу знижувати їхні економічні відносини в енергосфері, але почекаємо ще результатів.